Морозний тиждень додав волонтерам координаційного центру роботи та дещо спустошив запаси. Мінусові температури на фронті призвели до великої кількості обморожень серед військових, тож зараз є велика потреба у засобах обігріву.
На сьогодні це генератори, це хімічні грілки, це теплі речі, флісові кофти, шапки, балаклави, рукавиці, перчатки, теплі носки, теплі устілки. Це те, що може якось сьогодні зігріти наших хлопців. Плюс окопні свічки в величезній кількості, тому що на окопних свічках спочатку вони тільки могли собі нагріти водички, а зараз вони завдяки цим окопним свічкам якось гріються, навіть умудряються сушити мокрий одяг, мокре взуття. Тому оце на сьогодні перша потреба.
Дякуючи олександрійцям, картон та банки для окопних свічок є, відсутній віск та парафін. Кошти, які є на рахунках волонтерського центру, заощаджують максимально і витрачають лише там, де не можуть допомогти власноруч.
Зараз у нас стоїть задача номер один – це купити для хлопців очі. Очі – це дрони. І у нас зараз всі збори націлені на придбання дронів для наших хлопців, які зараз під Бахмутом, набагато важливіше. Тому, якщо є у когось можливість, було б дуже гарно, якби нам допомогли з воском або з парафіном.
Зараз представники координаційного центру замовили два дрони «Мавік 3» за дуже привабливою ціною в межах 78 тисяч за один. Кошти на технічні смаколики для військових збирають у різний спосіб. Серед них і благодійні концерти. Цього разу це запрошений гурт з Черкас «Крутий заміс».
Запросили в Олександрію такий неймовірно крутий гурт, який погодився на нашу пропозицію провести концерт в Олександрії. І усі кошти, які будуть витрачені людьми на квитки, вони будуть направлені на придбання цих самих двох дронів. Це у нас така ідея зібрати кошти і усі разом, щоб ми могли купити цей дрон. Тому ми всіх запрошуємо на концерт, який буде проходити в районному будинку культури в 14:30 у неділю.